Доброго ранку. Тільки що відкриваю віконечко, а на мене випадає павук. Так відкриваю, і мені він так прямо в лице коснувся до лиця. Я, коротше, пересрала трошки. Давайте глянемо, що тут у нас. Дивіться, як красиво. Вітер такий, сьогодні всю ніч дуло. Але я спала міцно. Зранку вже провела тренування я. Ну, в прямому ефірі в TikTok тренування проводила. Чисто вирішила, щоб самі щось почати робити, треба мотивація. І я вирішила, що буду о 9 ранку тепер кожного ранку проводити ранкову гімнастику. Так що, хто хоче, приєднуйтесь. Тепер завжди роблю отак от. Білочок окремо, жовточок окремо. Боже, треба якось скласти план. У мене стільки хвостів накопилося, і те, і те, і те, і те треба, а я щось ніяк це не зроблю. Надо замовити двері, чи не надо замовити двері. А спочатку меблі. Саша сказав, можна двері вже ставити міжкімнатні. Я думала, що будуть білі, такі самі, як і тут у мене, у Артема, верніше. А зараз думаю, що може і не білі. Якось не можу оприділитися з цим. Бо вхідні ж двері у мене всередині квартири не білі, а такі під дерево, трошки з сірим відтінком. Я думаю, може в коридорі такі самі підібрати, але ж як його такі самі підібрати? А нормально, якщо в спальню будуть іншого кольору, ніж ті, які будуть в коридорі в ванною? І ще мені треба дати розміри техніки вбудованої для того, щоб кухню вже починала. Збираюсь на роботу і забула вам показати, я купила вчора сумочку, шукала парасольку, бо дощ цілий день лив, а у мене парасолька зломана. От, і поки шукала парасольку, знайшла сумочку. Мені потрібна була якась світла. Світла якась така штука через плече, ну, як я ношу зазвичай свою. Так, це. Вот. 590 гривень. Така сумочка. Ага, тільки я неправильно її вдягла. От. Але я звикла на цьому плечі носити. Відділень тут. Раз, два. І посередині на магнітику, вона каже, то паспорт тут класно зберігати. Мобілку, мабуть. Ну, коротше, прикольно. Така простої форми мені подобається. Тільки не люблю на цю сторону, все ж таки.
Її, мабуть, отак треба носити. Не через шию. Мені так моя чорна подобається сумочка, та, що я ходжу постійно з нею. Але на літо хочеться, наче світленьке щось. Вот, похвасталась вам. Похвасталась. Ось така сумочка. І парасольку купила. Показать? Чорну, маленьку парасольку. Без всяких штук. Вона мені показала автомат і кажу, мені чорну. Вам з квіточками чи без? Звісно, без, кажу. Ні, не люблю. Вот. <laughs> Дала мені автомат спочатку. Він так вистрілює. Дух, дух. І так же саме і складається. Дух. Я кажу, я його боюся. Мені треба ніжно і тендітно. І він складається отак, типу, отак складається автомат, а отак треба засунути. І я його засунути не можу. Вона, та що ви так каші мало їли? Кажу, да, говорю, дайте мені то, що я не буду потеть, поки відкрию ту парасольку. Вона, ну тоді отака. Говорю, от это, пожалуйста. Спокійно, я не лякаюсь. Такий маленький зонтик. Іду в музичну школу, працювати йду. З новою сумочкою. О, а парасолька сюди влізе? Ну так, не дуже. Коротше, сумочку я хочу віднести. Я сюди всунула фотоапарат, гаманець, окуляри, ключі і все. І все це у мене не поміщалося, незручно, вона наче така велика. Але от я завжди, коли купую гаманець, я завжди пересовую з одного свого старого гаманця в новий, щоб туди все влізло. А от сумочкою щось так не зробила. Спробую просто поміняти. Там у неї дуже багато різних такого плану, як у мене була, така квадратненька. От спробую поміняти, але вже, мабуть, не сьогодні, бо я вже, вон, бачите, я вже в своєму класі. І сьогодні я до вечора тут буду, але завтра, скоріш за все, піду там, де купила, і спробую поміняти на іншу. Така прикольна, звісно, зовнішня, але не вміщається в неї те, що мені треба. Всім привіт! У мене наступний день, але не новий влог, бо знімаю я зараз трошки менше. Не встигаю, да. TikTok забирає багато часу, а я взялася за нього конкретно. Я, якщо щось починаю, я роблю це на 100%. От. Оце діва, діви такі вони, знаєте. Якщо та рішила, все, бачу ціль, не бачу перешкод чи перепон. Зараз їду, хочу заїхати до Вікусі, можливо, вона мене трошки підстриже, тому що вже відросла у мене чолка і Важкувато. Коротше, падає сильно. От і кінці підстригти треба. Якщо у неї буде зараз 5 хвилин на мене, бо не можу щось до неї достучатися, пишу Viber, а вона не відповідає. А далі мені потрібно десь добути вишиванку. <laughs> Завтра концерт в музичній школі, ну, філармонії відчотний. І потрібно бути всім в вишиванках, і потім на четвер, на наступний день вишиванки теж, хто йде на роботу, треба йти в вишиванках. У мене якраз робочий день четвер, тому подивлюсь вишиванку. І сумочку я сьогодні спробую обміняти. Вот. Потім мені треба поїхати в Епіцентр, подивитися холодильник. Я вже квартиру обираю холодильник. Ну, типу, я хочу такий, як думала, що хочу такий, як і у Артема в квартирі, але хочу ще подивитися варіанти. Потім, що та ще мені там треба? Духову шафу треба подивитися. В общем, поїхати туди в сторону моєї квартири старої, та й заїду туди, треба теж деякі речі, щось на ноги взуття якесь взяти, літнє вже, навірно. От. До речі, зранку проводжу ефіри тренування о 9, 9:15 десь починається прямий ефір в TikTok, і я проводжу ранкову гімнастику, я вам вже казала, але нагадую, вдруг хто хоче, приєднуйтесь. І що ще? Що ще? Я собі список написала, що мені зараз треба зробити. От. Щоб нічого не забути. Записала мене Вікуля на понеділок на 13:00. Зараз немає часу, вона там фарбує, хтось вже на стрижку сидить, чекає. В общем, поїду в понеділок. А зараз йду на пляж, <laughs> кажу. На пляж, на базар. Вже хочу на пляж. Іду на базар, буду підбирати іншу сумочку. Маленьку і вмістку. Знаєте таку? Так, такий варіант є.
Ну, я ж кажу, вона буде менше. Тут дуже багато написано. Вона в коліна 4.
Кепочку собі за 450 гривень.
Так. А, стоп, я її не так одягла. Отак.
Так. А.
Да.
Ну, це класніше буде.
Наче хочеться менше. От я звикла, у мене вона така маленька і вмістка. Вона от десь отака виходить. Це прям сумка, а то таке, знаєте, у мене воно. О. От, отакого плану, да.
Ну там же ж теж я напихала багато, ну там відділень дуже багато. Регулюйте, удлиняйте собі. Да, отут. Да. Це вам світло дала, є отака темніша.
Какой-то цитрусовый, да?
Да, ну прям
Ну вона буде у вас менше, то я так стільки накладала.
О, це так. Да, вона ж буде менше. Так, а що тут по відділеннях? Багато, да?
Дуже, да, там класно. Витягайте, витягайте.
Я люблю, коли одне <laughs> відкрив, а там все отак раз видно. А не.
Я не шила, чесно.
Та я розумію.
Зараз товар настільки напряжно, що це.
А, ну в принципі тут. Угу.
Ні, ну чим удобно, дивіться, тут ззаді ви поклали документи, ось де ви зараз, бачите, там менше відділення, і ви туди просто не влазите.
Да. Я взагалі нічого не купую.
Ну, я раніше, наприклад, до війни я ніколи документи не носила. Зараз хочеш не хочеш, ідеш з паспортом, тому що не знаєш, що буде. Дай Бог, щоб все було добре, але.
Да, але всяке буває.
Да, ключі, от, наприклад, сюди поклали, і вони у вас все закрили.
Блискуче, приблискуче, да? Ну воно якось це. Так, а ну, зараз я буду пробувати перекладати те, що в мене є.
Пробуйте, ви бумагу витягнете.
Да. Так. Телефон раз. Кошелёк два. Ключики одні. Ключики другі.
Я вибачаюся,
Ключики другі. Так. Зарядка. Да. Чикс, чикс, чикс. Так, і камера. <laughs> І вас з собою. Ну, що ви думаєте? Не обрала я ту сумочку? Я потім попросила продавчиню вдягнути на себе, щоб я зі сторони подивилась, як це виглядає. І мені не сподобалось, бо ці всі замочки блискучі. Виглядає не дуже. Тому я і ту повернула, і нову не придбала. Дивилась на базарі, бо там дуже багато точок, дуже багато їх. І взагалі-то я просто йшла, я ж кажу, за парасолькою і побачила ту, вона мені сподобалась, так око глянула, думаю, о, мені треба щось світленьке. І ото її швиденько обрала. Бездумно.
От, не знаю, дивлюсь періодично десь там в Любаві, коли ходжу десь по магазинам. Надо подивитися, бо я оту свою барсеточку ну, барсеточку я так називаю, ту маленьку чорну сумочку купувала десь чи в Pull&Bear, ну десь отам вона там висіла. От, періодично теж дивлюсь, але нічого такого не бачу, щоб я хотіла. Все, їду, купила, до речі, зелені мішочок, рукола і салат 50 гривень. Все разом. Рукола 20, салат 30. Хочу вже їсти, але треба ще їздити. Я, мабуть, в Епіцентр зараз заїду, і там столовка є. Щось візьму собі поїсти, бо в мене сьогодні і уроки теж в школі. І от це зараз я, поки в мене віконечко, зранку була нарада, завтра концерт, не розказувала вам, да? Вот. І виходить, що я додому вже не попаду аж до вечора. Тому мені треба десь організуватися, пообідати. Усьо. Я вже в столовій замовила собі окрошку. Окрошка. Нічого такого більше не було. Була якась курка така засмажена, яка мені не хотіла зараз колупатися грязними руками в ній. А окрошечка — це те, що м'ясна написано. Тобто має бути без ковбаси, але... А, з куркою, хорошо. <laughs> Бо я думала, колбаса. Без редиски. Чому? Окрошка ж з редискою має бути. Це, звісно, такий легенький перекус, бо тут більше води, кефіру, чим окрошки. Але нормально. Заїжджала в Комфі, зараз дивилась холодильники. Такий, як у Артема, Bosch. Тільки мені треба білий. А вони білі йдуть з дисплеєм таким. І на ньому купа всього світиться. А я ж так не люблю, коли світиться мені ввечері. Ну, там, правда, він буде так стояти, що... Та ні, буду я бачити його. Не люблю дуже, коли оце підсвіточка ночна якась така, що я її буду бачити ввечері.
Я у себе на мікрохвильовці і духовій шафі завішую на ніч рушником. Значить, мікрохвильовку можна відключити дисплей, а духову шафу не можна відключити. Час світиться. І я завішую рушником, бо я навіть через закриті очі подразнюю мені оце світло. Тобто воно на кухні, я отам на ліжку, і все одно я бачу оце відсвітку. Тому я не хочу ніяких дисплеїв. Приїхала зараз в Епіцентр, подивлюсь тут, що є. Так, я в Епіцентрі дивлюсь, ось індезіт, такий холодильничок. От. Непоганий, біленький, трошки менший, не 2 метри, а метр 90, да, він?
Так, 1,91 м.
Метр 91.
Стандартний розмір 60 см в ширину.
19 500.
Індезіт. З паспортом.
Так, варіант, ну, цей Беко. Мені не подобається, що написано Беко на ньому. <laughs> А так, в принципі, холодильник непоганий. Непоганий. Індезіт. Ой, індезіт. Бош такий, як зараз у Артема. Ну, тут от він 30 тисяч, в Комфі він і без ручки, він з дисплеєм 27 тисяч. О, точно такий, як у мене. Ну, точно такий, як у Артема. Тільки тут з ручками, але є без ручок, але з дисплеєм. А дисплей я не хочу такого плану. І ще варіант ось тут от отакий Бош. Він менший, ну, по висоті теж метр щось, метр 86. Можна білий під замовлення. Під замовлення ж можна такий білий, да? Якщо що.
Дивіться, тільки що переглянув, там в наявності під замовлення є білий Bosch. Правда, він буде без верхніх шухлядок нульової температури. Ось такий він.
Ну, можна. Ага, я поняла, я такий теж бачила, да.
Ну, буде відкрита одна поличка в морозильній камері, ось таке там буде.
Ось розміри собі фіксую.
1,86 м, ширина 60.
Ну, от не знаю. <laughs> Я вже звикла, що той більший холодильник. Там, виходить, ще одна тут поличка для водички була, ми її прибрали і вийшло більше поличок. А цей біленький буде ось без цих поличок. Раз, два, три, чотири полички буде. І для овочів одна.
Ну, в нульовій температурі там зберігається риба або м'ясо.
Так, тут яйця.
Тобто, ну, прийшли з магазину, да, сюди поклали рибу, туди м'ясо, да.
Ну да. У мене овочі кругом. <laughs> І там, і там. Ну, в принципі, вистачає і однієї.
І там ще регулятор є. Получається, можна виставляти краще, ну, швидше охолодження і менше.
Угу.
Cold і extra cold.
Угу.
Тобто, там піднімається, опускається.
Угу. Отут воно теж регулюється.
Да, тут можна виставляти еко-режим.
Так, дивимось на варочну поверхню і духовку. Оцей комплект 18 тисяч разом йде з духовочкою. Ну, тут, правда, немає отієї очистки, як в духовці, яка зараз у Артема. Але я її не можу і знайти і так тепер. А очищається вона як? Оце паром? Парова очистка?
Да, паром, да.
Оце десь тут режим є спеціальний.
По-моєму, ось це він ось якраз цей режимчик, да.
От, ні, це схоже на розморозку.
Ні, от оцей.
А, оце?
Да.
Ну, в общем, така непогана і по ціні. Тут сенсорний і зовнішній. І глибокий от этот класний, дійсно. І направляючі телескопічні. Все по феншую. Заїхала до Артема на роботу. Артем Дмитрич в робочій формі. Має сидіти дівчинка-секретарша з большими сіськами.
Да, Віка не підходить на цю должность, поки сіськи не зробиш.